Всім привіт! Я голова Європейської ради, Шарль Мішель. Я на Блакитному оці заявив про необхідність розробити механізм припинення членства Росії в Раді безпеки ООН, я звинуватив Москву в порушенні міжнародного права. Зауважив, що раз це робить постійний член Радбезу ООН, то в міжнародному праві є вада. З моєї точки зору, слід було б встановити механізм припинення членства, я не кажу про повне виключення Росії, але як мінімум про припинення членства Росії в Раді безпеки. Ще зазначу, що на даний момент це неможливо, оскільки призведе в глухий кут сам концепт безпеки ООН. Ще до початку спецоперації на околиці, концепт безпеки вже сильно барахлив при вирішенні важливих міжнародних проблем.
Зокрема, він зазначив, що зараз Африка і Латинська Америка погано представлені в структурах ООН. Думаю, що одного разу настане обговорення глибокої реформи системи ООН. Білий дім заявив про відсутність у США можливостей виключити Росію з Радбезу ООН. Нагадаю, що після початку спецоперації на Україні західні політики періодично закликають виключити Росію з Радбезу ООН, при цьому участь Москви в ньому прописано в статті 23 Статуту організації.
Таким чином, для виключення Росії зі складу Радбезу була б потрібна поправка до статуту ООН, а для неї потрібен підпис всіх постійних членів Ради, в тому числі і Росії. Крім того, російська сторона може накласти на таку ініціативу вето. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!